Суть машины, она должна перемолоть боеприпас. То ли это мина, то ли что бы это ни было. Ми виграємо час, бо якщо звичайним піротехнічним розрахунком це набагато довше. Працювали чергове з електриками, також де окупована територія, де велися бойові дії, там повинні були ставити опори для електромережі. Так? От. І ми прокладали їм шлях. І натрапили на мінне загородження. Машина підірвалася, але особовий склад, слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, то, що я казав, це безпека. Ну, кожен день по-різному. Десь біля 3000 метрів квадратних за день. Залежить від ґрунт, рослинність, забрудненість. Також, якщо багато ВНП, там, то, ну, дійсно також ми повинні це знищити або, ну, прийняти якісь міри, що з цим ВНП далі робити.